Вітання аграріям! Знаю, що багатьох з вас турбує питання, а що зараз відбувається з нашими рослинками в полі, коли протягом січня просто відбувалися такі температурні гойдалки. Перших 5-6 днів у нас була температура плюс 6, плюс 8 градусів тепла з постійними дощами, я зараз говорю про західні області України. І потім 7 числа подекуди мінус 15, подекуди мінус 19,5. При тому, що сніговий покрив там був від 2 до 10 сантиметрів. Ми от сьогодні мали зняти відео в полі, але трошки падає сніг, сильний вітер, ну, поганий звук, кидає стійку з телефоном, тому не могли зняти. Я там кусочок відзняла, то вам покажу. Все, що ми, але нічого особливого не покажу, тому що ті всі поля, що ми об'їхали, якби наразі на них все добре. Тобто є сніговий покрив, так, подекуди зараз ще допадало снігу, тому 5-10 см снігу на полі, пшеничка якби себе добре їй там під цим сніговим покривом, а ми знаємо, що кожен сантиметр снігу додає нам плюс 1 градус. Тобто рахуємо, якщо у нас було 19 градусів морозу, 5 см сніговий покрив, 19 мінус 5, отримуємо 14 градусів, мінус 14 градусів на рівні вузла кущення, на поверхні ґрунту. Відповідно, це якби не є така критична дуже температура для того, щоб пшениця вимерзла. Звичайно, подекуди, де було там 19 градусів і 2 см снігу, це 17 градусів. Але, знову ж таки, говорити зараз, що щось страшне відбулося в нас в полях, нема підстав. Знаєте, дивлячись про те, які відео скидають з інших частинок України, де все під льодовою кіркою, то, звичайно, там набагато складніша ситуація. В нас тут в західних областях якби все нормально наразі. Скидали мені фотографії, що подекуди є у нас висяча кірка. Мені більше подобається слово <laughs> підвішена кірка. Це тоді, коли от є рослинки, так, там є або шар снігу, або пустота, і зверху у нас є кірка. Наразі ця кірка дуже тоненька, і можна сказати, що вона навіть поки що це плюс, тому що поки ці знижені температури, вона захищала рослинки від знижених температур. Коли це може бути мінус, тоді якщо вона буде довго, буде, наприклад, там світити сонце, буде утворюватися парниковий ефект. Рослинки думають, що вже є достатня температура для того, щоб починати відновлювати вегетацію, витрачаються цукри, витрачаються вуглеводи. Відповідно, може бути випрівання, може бути в такому випадку. Але ну, що то наперед говорити? Так, може бути, але наразі цього немає. Зараз я подивилася прогноз на місяць, і у нас так, вночі максимум там, ну, що цей день-два там, Буквально до тижня часу там мінус 5, мінус 7 вночі, а далі вже така температура мінус 1 вночі і вдень там плюс 4, плюс 3. Ось така температура у нас на наступний місяць. Звичайно, що це прогноз погоди, і воно може помінятися в будь-який час. Але те, що маємо на сьогодні, добре, що є сніговий покрив, який якраз буквально перед тим зниженням температури випав, і він нам призупинив, захистив наші рослинки. В таких умовах, коли трошки довший період у нас було відлига, потім різке зниження температури, може бути вимерзання. Звичайно, що може бути, може, знаєте, в клітинках між клітинами оця молекули води, вони можуть перетворюватися на кристалики льоду і може відбуватися травмування. І потім, знаєте, коли рослинка розмерзається, вона втрачає тургор, жовтіє, гине, лягає на поверхню поля, і, звичайно, що таке може бути. Але зараз про це все говорити. Тобто я це говорю для того, щоб сказати, що поки що у нас тут на території Західної України я не бачила полів, на яких би була якась критична ситуація. Шкода ті поля, на яких склалися такі трохи небезпечні умови для перезимівлі, ну але все побачимо. Тому зберігаємо спокій, він нам дуже потрібен. А я вже буду з вами на сьогодні прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!